Всім привіт! Це подкаст СЕС. З вами Фітак Анна та Андрій Федотов, і ми будемо обговорювати найголовніші новини, які сталися останнім часом.
Ну, по-перше, почнемо з підведення підсумків. Вже більше ніж сто днів, як у нас є новий уряд, в нього є вже певні здобутки. Це якийсь, знаєш, таке підведення підсумків сто днів і підведення підсумків перед Новим роком. Тобто головні здобутки Міністерства економіки – це, по-перше, обнулили список підприємств, які заборонені для, для приватизації, і навіть почали вже приватизовувати, там почався процес демонополізації та приватизації Укрспирту, є великі плани по приватизації інших підприємств.
Угу.
Це дуже кльово, тому що потрібно відкривати ринки, давати їм можливість е, заходити туди інвестиціям і нормальним, адекватним менеджерам, і там корпоративне управління вводити в державних підприємствах. З іншого боку, е, почався процес е, відкриття ринку землі, прийнятий в першому читанні закон, і це також є великим кроком вперед. З іншого боку, є е, помірна позитивна оцінка Міністерства фінансів.
Угу. Ну так, власне, бюджетний дефіцит він залишається все-таки, але не зростає. І що добре, то те, що закінчиться зараз реформа Державної фіскальної служби, створені нові податкова та митні служби.
Угу. Ну, і це важливо в контексті того, що у нас в наступному році велика кількість, там чотириста мільярдів гривень ми маємо повернути боргів, з них сто сімдесят – це по зовнішньому боргу. І для цього важливо втримувати цей бюджетний дефіцит, не нарощувати його і взагалі притримуватися певної бюджетної дисципліни. І ми бачимо, що це вимагає певних таких рішень, це як призупиняти видатки ем, з бюджету ем, по незахищеним статтям. І це є болісно, звісно, ми бачимо багато там в Фейсбуці невдоволених людей, тому що там, звісно, це, це ну, коли ти не отримуєш е, оплату за вже надані послуги, це є, це, це дратує. І це є е, проблеми з бюджетним плануванням, е, тому що не врахували, що буде гривня е, посилюватися, не врахували, що не, не отримуємо е, доходи від приватизації, там сімнадцять мільярдів залишилося як строка доходів в бюджеті. Це проблемою, сподіваємося, що е, ця проблема буде вирішена, але там є також інша проблема, про яку каже прем'єр-міністр?
Ну, він говорить насправді про не... нераціональне використання коштів, говорить про те, що все в нас окей, просто річ в тім, що от є певні установи, зараз кінець року, і якщо ну, там залишилось достатньо грошей, вони ці гроші намагаються витратити на не дуже ефективні раціональні речі.
Ну, ми сподіваємося, що там трьохрічне середньострокове бюджетне планування, воно частково вирішить цю проблему, тому що не потрібно буде там думати про те, що рік закінчується, потрібно витратити ці кошти, і буде більше, більше розуміння того, що є там ключові якісь кей пі ай, на які потрібно використати ці кошти, і потрібно відзвітуватися, чи вони досягли тих результатів, на які вони, власне, були призначені.
Так, власне, щодо економічного зростання, знаємо, що тепер від, ну, очікувати від впровадження ринку землі можна вже не так багато, адже тепер буде дуже досить велике обмеження для іноземців. Ні, ви ні, ні фізичні особи, ні юридичні особи іноземного походження не зможуть купувати землю. І також будуть обмеження щодо концентрації землі в одних руках. Раніше ми передбачали, що це буде десь двісті тисяч гектарів, зараз це буде тільки десять тисяч гектарів. Ну і Дмитро Яблоновський каже, що це, звісно, невигідно з економічної точки зору, але він розуміє, чому це приймають з точки зору політичної.
Але при цьому Марія Грибко каже, що в принципі навіть в тих, в тих параметрах, в яких зараз цей закон приймається, є шанс, що ми отримуємо інвестиції від, з українських офшорів, тобто будуть повертатися гроші, тому що ну, це привабливо купляти землю, це актив, він є можливість, що він буде зростати, ціна на землю, і взагалі ринок це є позитивно для економіки, з одного боку. З іншого боку, є потенціал для того, що, щоб надати кредити фермерам, щоб вони могли, мали можливість купити її е, власну власність. І Дмитро в цьому, в цьому ж коментарі каже про те, що десять гектарів – це достатньо для того, щоб займатися невеликим фермерством. І це є такою от середнім, в принципі, середнім розміром фермерських господарств, які є по статистиці.
Супер кльова стаття від Богдана Прохорова, де він говорить про порівняння міста німецьке Хемніц і українське Кам'янське. Цікаво, що це Хемніц, вона раніше також називалася щось типу Кам'янське, і в нього прапор такий типу синьо-жовтий, як український. А міста схожі тим, що вони обоє є такими промисловими містами, і населення в них однакове, але є одна цікава деталь. В Хемніці річний дохід складає близько вісімсот шість мільйонів, якщо не помиляюся, і в українському Кам'янському там шість дев'яносто шість мільйонів.
А, і чому так взагалі? Богдан пояснює, що такого роблять в німецькому місті, чого не роблять в українському місті, і що Кам'янське, які класні уроки може з нього взяти взагалі. Там, наприклад, каже про створення кластерів в університетах, про впровадження різних програм, які би сприяли розвитку підприємництва в місті.
Але там є важливий момент в цьому дослідженні – це розвиток інфраструктури, тому що інфраструктура у нас недофінансована. І ми бачимо в цьому бюджеті, що недостатньо грошей виділяється на інфраструктуру. Там реформа Укрзалізниці потребує там десять мільярдів гривень. Де знайти ці гроші? Потрібно економити чи там перерозподіляти ці гроші з одного боку, з іншого боку потрібно довести до кінця угоду про асоціацію з Є С, тому що ми маємо відкрити ринок капіталів, мають нормально заходити європейські банки в Україну, це валютна лібералізація, має відбуватися покращення торгівельних шляхів з Європою. І ми, ми, ми бачимо, що там, якщо порівнювати Україну і Польщу, там два маленьких містечка, там Перемишль і українська Новояворівська, там дуже різні зарплати. І через це ми бачимо відтік українців, там мільйон українців, які зараз працюють в Польщі, п'ятдесят п'ять відсотків з них там планують чи бачать своє майбутнє все ж таки в Польщі і шукають можливості там залишитися. І це проблема, і з цією проблемою потрібно, можна тільки вирішити її за рахунок економічних процесів, створення якості іншої умов праці в Україні. В Україні. Це з одного боку. З іншого боку, шукати можливості для розвитку інфраструктури.
Так, власне, про це говорив Гліб Вишлінський досить багато. Якщо хочете прочитати більше, воно буде в виданні «Нове время. Мір двадцять двадцять». А також, що коментував Гліб Вишлінський, це питання окупованих територій. Знаємо, що зараз є економічна блокада, і всі обговорюють, як, яким, власне, зараз може бути компроміс на Донбасі. І він вважає, що одним з таких компромісів якраз може бути зняття цієї економічної блокади у тому випадку, якщо попереднім там власникам, підприємцям нададуть змогу, ну, віддадуть їхні підприємства. От.
Ну, ти розумієш, що просто питання відновлення Донбасу це є дуже таким політично складним питанням, тому що всі кажуть, типа, там, що ми маємо платити за це, за це відновлення і так далі.
Ну, звичайно.
І така економічна інтеграція, часткова хоча б, вона є вже певною економічною інтеграцією, яка є важлива для того, щоб нам вже зменшити кількість видатків, які будуть, якщо там буде якийсь політичний компроміс, і там Донбас буде повертатися як, як українська територія. Тому ми, є сенс, економічна доцільність в тому, щоб ці економічні мости вже починати налагоджувати, навіть якщо ми зараз, прямо завтра не можемо вирішити військовий конфлікт і там питання з кордонами і так далі.
Угу.
Так, це, власне, був подкаст ЦЕС. Дякуємо, що слухали нас. Це була Анна Фітак та Андрій Федотов.
Дякуємо.